Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Найсамотніша людина. Буття тридцять дев'ять, двадцять, двадцять один. І пробував він там у тім домі в'язничнім, а Господь був із Йосипом і прихилив до нього милосердя. двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Ніл Армстронг і Баз Олдрін вийшли з космічного модуля і стали першими людьми, які ступили на поверхню місяця. Однак ми часто забуваємо про третього члена екіпажу – Майкла Коллінза, який залишився на борту основного корабля в очікуванні на повернення товаришів. Коли інші члени екіпажу спускалися на місячну поверхню, Коллінз самотньо очікував їх на протилежному боці місяця. Він не мав жодного зв'язку з Нілом і Базом, і з жодною людиною на землі. В НАСА прокоментували це так. Ще ніхто з часів Адама не перебував у такій повній самотності, як Майкл Коллінз. Іноді ми почуваємося цілковито самотніми. Уявіть, наприклад, що відчував Йосип, син Якова, коли його забрали до Єгипту. Ще більшу самотність він відчув, коли його за хибними звинуваченнями кинули до в'язниці. Як Йосип вижив у в'язниці на чужині, ще й без будь-кого з родини поряд? Послухайте. І пробував він там у тім домі в'язничнім, а Господь був із Йосипом. У тридцять дев'ятому розділі книги «Буття» чотири рази нагадується про цю істину. Ви почуваєтесь самотніми та ізольованими від інших? Покладайтесь на істину Божої присутності, обіцяної самим Ісусом. Я перебуватиму з вами повсякденно. Зі Спасителем Ісусом ви ніколи не будете самотні. Коли ви почуваєтесь найбільш самотньо? Як Бог нагадує, що в часи самотності Він поруч із вами? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені пізнати, що Ти поряд зі мною, так само, як був із Йосипом. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.